З приводу неполадок з електромагнітним клапаном в плані його забруднення, значить, робимо наступні дії. Відкручуємо електричну часть, акуратно знімаємо. Тут є шайба. Зняли катушку. Тепер відкручуємо шестигранні болти, які тримають саму мембрану. Притримуємо верхню часть, головку. Там пружина стоїть. І акуратненько послідовно знімаємо болти. Зняли. Обережно, обережно знімаємо верхню кришку і притримуємо оцю прокладочку. Значить, дивимось, отут отвори. Можна їх продути, можна акуратненько проволочки прочистити, якщо забруднились якимось осадом або іржою, ну, або якимись механічними іншими примісями. І обережно знімаємо прокладочку. Тут пружина стоїть. Акуратно притримуємо руками і таким чином її зняли. Тут є отвор, ось маленька дирочка тут. Треба, щоб вона була свободна, чиста. От, і так само на кришці на самої є оці отвори. Треба їх подивитися, прочистити, якщо вони забруднилися. От, і так само в обратному порядку поставити кришечку, резинку і кришку назад. Прижали, хорошо обжали руками.
І цим виступом, отвором до відповідного отвору на корпусі. Ставимо назад. Є. Все. І ставимо назад болти. Підтягуємо. Помірно обтягуємо. Без фанатізму. Затягнули і ставимо катушку назад. Все, клапан готов до роботи.